Навколо суєта, хаос, лунає сміх десь, течуть чиїсь десь сльози. Постійний рух вперед життя, і розчиняємось в розмовах незнайомців. Ми біжимо постійно в майбуття, а хтось в минулому десь висне. Ми віримо, що проживаємо життя. Натомість ми в фантазіях і думках одвічно. Все в поспіху – знайти, отримати, побачити десь щось, кудись побігти, щось сказати. Єдине, що важливо було б тут. Забуваємо про мить, що зараз. Як виглядаю, хто збісив. Роздратування, знову радість, розчарування, біль, печаль, ненависть, заздрість, втома. Чому реакції такі? Для чого це дано мені? Так мало хто питає в себе. А ліпше світ несправедливий весь такий. Мене ніхто не розуміє. Постійно в голові, в думках. Що скажуть люди? Так не можна. Та істина така проста. Всі думають про себе скрізь повсюди. Шукаємо любові сильно так, але любити самі ми не готові. Жадаємо, щоб чули усі нас, та не навчились самі ми чути. Плануємо ми ідеальне все життя та віримо, що щастя там настане. Все відкладаємо на потім, не пора. І забуваємо, що час вже не вернути. Життя іде, а ми все у страхах. Та боїмося проявитись, відчути справжні почуття, довіритись собі і поклику, що кличе.